Бронежилети є з металічними пластинами, є з керамічними.
Нинішнє життя українців примушує навіть не військових розумітися у тонкощах армійського захисту та екіпірування. Координатор Буковинського штабу допомоги армії Андрій шукав надійні бронежилети. Попередньо їх випробували, куля автомату Калашникова пробила одну керамічну пластину, але на виліт не пройшла. Оцінив броню і наш оператор.
Доволі
Чиновники, підприємці, працівники митниці – усі, хто міг, допомагали армійцям.
більше не стримує кулю. Оце є нижня пластина і верхня пластина, це жилети, які йдуть металічні, стальні чи титанові пластини.
Відтак за кілька днів, крім бронежилетів, вдалося закупити ще 100 комплектів одягу військовим.
Це є тут у нас в області пошита. Форма це вартує 150 гривень. Тобто, якщо на базарі в середньому 300 гривень.
Про те, що із благодійниками простіше та дешевше допомагати армійцям, ніж проходити державні процедури, заявив військовий комісар області.
Створений 8-й батальйон територіальної оборони. На сьогоднішній день він, якщо вона буде закуплятися за спонсорську допомогу, за благодійну допомогу, тобто бронежилети і каски, які нам доставляються небайдужими громадянами з території Польщі і Німеччини, сума зменшується в два рази.
Напевне, тому наші солдати досі не мають пристроїв, з якими вже воюють їхні супротивники.
Дуже нагальна проблема в оптичних прицелах і тепловізорах, тому що на сьогоднішній день в Збройних силах такої техніки, вона не стояла на озброєнні, тому не закуплялась. Тобто ситуація яка? Тобто сепаратисти фактично з даними тепловізорами за кілометр бачать все, що робиться на тому же блокпосту, в базовому лагері, і можуть безпрепятственно, починаючи від кілометра і далі, застосовувати свою зброю цілеспрямовано по нашим хлопцям.
І поки державні кошти проходять усі інстанції та затвердження, координаційному штабу вдається щотижня двічі відправляти допомогу військовим. Щоправда, активісти досі чекають на обіцяну допомогу від депутатів обласної ради.
Зараз ми зібрали 600 комплектів аптечок, і на них особових аптечок. І на них потрібно зараз 83 тисячі 600 чи 800 гривень, десь в цих межах. На жаль, ми зібрали тільки 34, за остальне поки що коштів немає, щоб проплатити.
Штаб працює в 332-му кабінеті Чернівецької облдержадміністрації. Охочі допомогти військовим в зоні АТО можуть телефонувати за номерами, що вказані на екрані. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.